Познайомимо тебе з різними техніками малюнку. Навчимося малювати точками, геометричними лініями та кружечками. Розповімо, як створити об'ємні ілюзії за допомогою одного маркера. Та поділимося лайфхаками, що зроблять творчий процес простішим та цікавішим. Використовуючи нескладні шаблони малюнків за клітинками, можна прикрасити зошит малюнками з улюбленими смаколиками. Зафарбовуючи клітинки за шаблоном, малюємо чорний контур тістечка. Розфарбовуємо коричневим шоколадний бісквіт. Зафарбовуємо червоним фломастером ягідки. Надаємо крему жовтуватого відтінку лимона. За таким же принципом малюємо пончик з різнобарвною посипкою і різдвяний льодяник тростину. Створи у зошиті справжню галерею піксельної їжі. Які апетитні сторінки. А для наступного шедевра нам знадобиться лише три кольори – червоний, чорний та синій. Починаючи з середини аркуша, чорним маркером малюємо лінії. Схематично створюємо жіночий образ. Далі малюємо лінії із вигином. Акуратно промальовуємо штрихи між пальчиками. Хто це там виглядає з-за фіранки? Вигнуті лінії створюють дуже цікавий ефект, і завдяки ним ти можеш намалювати цілу добірку таких картинок і об'єднати їх у невеличкий кумедний триптих. Запасаємося папером та водою та готуємося до створення ще одного шедевра. Наносимо на аркуш контур повітряної кулі, змочуємо малюнок водою. Добре змоченому воді пензлем розфарбовуємо малюнок аквареллю. Фарба розтікається за водою і створює гарні мальовничі переходи між кольорами. Щоб зробити малюнок ще більш розмитим, змішуємо кольори суміжних смуг. Фарбуємо кошик та виділяємо контур чорним кольором. Акварельне розтікання та відсутність чітких граней між кольорами надає малюнку легкості та невагомості. Для малюнку у стилі Dot Art нам знадобиться аркушик та капілярна ручка. Наносимо контур малюнка, а ось розфарбовувати його будемо геть нестандартним способом – крапочками. Верхню частину малюнка щільно заповнюємо крапками, нижню частину робимо світлішою, залишаючи між крапками додатковий простір. Потім затемнюємо потрібні частини малюнка, змінюючи щільність розміщення точок. Техніка вимагає неабиякого терпіння та посидючості, саме тому і вважається складною. Вигляд такі малюнки мають дуже ефектний.
А тепер запасаємося найяскравішими фарбами. На альбомному аркуші розкладаємо канцелярські резинки. Нам знадобиться гребінець та зубна щітка. Змочуємо щетинки фарбою та проводимо щіткою за гребінцем. Папір вкривається дрібними кольоровими бризками. Використовуємо усі кольори фарб, які є на похваті. Обережно знімаємо з аркуша резинки. Вийшов цікавий абстрактний малюнок. Білі кільця на тлі барвистих крапель мають просто дивовижний вигляд. На що можна перетворити кольорові акварельні плями? Головне – ввімкнути фантазію. У серединці блакитної грушоподібної плями малюємо фломастером кружечки. Додаємо кілька штрихів трохи нижче. Проводимо декілька паралельних ліній, це гітарний гриф. Домальовуємо голову гітарі. А поверх цієї ляпки проводимо маркером ось такі лінії. Малюємо маленьку пташку. І двох її подружок. Вийшли пташки на дротах, а ляпка, як за помахом чарівної палички, перетворилася на блакитну хмаринку. А до ніжної рожевої цятки домальовуємо маленьку балеринку. І ось це вже не просто ляпка, а справжні витвори акварельного мистецтва. Для цього лайфхаку нам знадобляться аркуш у клітинку та ручка. Креслимо за клітинками квадрат. Починаючи з кута, малюємо лінію до середини. Розгортаємо аркуш. Наступну лінію креслимо по дотичній. Усі лінії мають бути спрямовані в одну сторону. Кожен із секторів розкреслюємо ось такими лініями. Так, за допомогою звичайної ручки ми створили об'ємну геометричну фігуру. Експериментуй з формами фігур та прикрашай зошит 3D-малюнками. Поділимося ідеєю малюнку у записнику. Використовуючи чорну капілярну ручку, вкриваємо сторінку блокнота круглими бульбашками. Чергуємо розміри кружечків та розміщуємо їх таким чином, щоб між ними залишилося мінімум вільного простору. Зафарбовуємо проміжки. Розмальовуємо кружечки лініями. Стильний монохромний малюнок має напрочуд гарний вигляд. Його можна використовувати як окрему картинку, так і як тло для іншого малюнка або світлини. Покажемо, як намалювати ще одну геометричну ілюзію. За допомогою ручки та лінійки креслимо на аркуші ромб, проводимо діагоналі. Кожен із секторів поділяємо кутовими лініями. Креслимо горизонтальні лінії. Починаючи з екватора, зафарбовуємо клітинку у шаховому порядку. Біля клітинки штрихуємо лініями і з наближенням до центру збільшуємо відстань між лініями. Серединку залишаємо як є. Виконаний у такій техніці малюнок створює ілюзію об'єму. 3D-ефект досягається за рахунок скошених ліній та затемнення потрібних ділянок фігури.
Підготуємо полотно для наступного художнього лайфхаку. Обклеїмо аркуш малярським скотчем вздовж периметру. Крапаємо фарбу на папір. Ближче до центру розміщуємо найсвітліший відтінок. Пензлем розмиваємо фарбу по колу. Затемняємо краї та додаємо малюнку яскравості. Ставимо білі крапки зірочки. Схематично зображаємо чорну ялинку. Розгортаємо аркуш і малюємо ялинки по колу. Знімаємо скотч, картина готова. Нічне небо з ялинками, розташованими по перспективі вгору, має просто приголомшливий вигляд. Чорним маркером малюємо жіночий силует. Бежевим олівцем зафарбовуємо оголені частини тіла. Корсет сукні заштриховуємо олівцем кольору бордо. Беремо кольорові олівці та стругачку. Зрізуємо дерев'яну стружку. Змащуємо сукню клеєм олівцем. Приклеїмо смужку до малюнка. Викладаємо ярусами дерев'яні мережева. Верх сукні декоруємо глітером. Коктейльна сукня з кольорової тирси готова. Для наступного лайфхаку нам знадобляться металевий шпатель та фарби. Вичавлюємо фарби на картон. Робимо лінію з кольорових патьоків. Акуратно розтягуємо шпателем фарбу по картону. Робимо плавні рухи у різних напрямах. Коли весь аркуш буде вкрито фарбою, робимо кілька коротеньких штрихів. Вирівнюємо малюнок по периметру білою рамкою. Незвичайно виходить. Чи тобі подобається нестандартний живопис? Напиши про це в коментарі під відео. Розкажемо, як створити ілюзію за допомогою одного чорного маркера. Малюємо на папері хвилясту лінію, прикрашаємо аркуш довільними пелюстками. Перетворити такий малюнок на об'ємний дуже нескладно. Розкреслюємо чарунки вигнутими дугами. Заповнюємо весь простір вигнутими лініями. Завдяки такій техніці створюється ілюзія живого 3D-малюнка. Поділимося ще однією ідеєю незвичайного малюнка. Малюємо ось такий капелюшок. Прикрашаємо вигнутими лініями, малюємо вертикальні лінії волосся, руки. Ламаними лініями малюємо сукню ялинку. Домальовуємо низ сукні м'якими хвилястими лініями. Взуваємо ноги у чобітки. Тепер малюємо подругу. Вбираємо її у смугасту футболку і шортики з чорних штрихів. Другий малюнок починаємо зі смугастої кофтини. Малюємо хвилясті пасма волосся. На третій картинці малюємо ту саму дівчину вже з іншого ракурсу. Використовуючи таку техніку, можна створити цілу серію лінійних картинок і зробити з них оригінальні листівки для друзів.
Ділимося ще однією технікою малюнка. Нам знадобляться чорний та червоний маркери. Дрібними штрихами малюємо пишну чорну зачіску. Залишаємо обличчя незафарбованим. Червоним маркером малюємо сукню. Залишаємо простір під руку. Робимо контур обличчя. Малюємо шию та ключиці. Промальовуємо риси обличчя. Підфарбовуємо червоним губи, наводимо контури рук. Портрет ефектної діви, намальований дрібними штрихами, підкорює з першого погляду. Лайфхаки. Розкажи в коментарі під відео, якою з цих технік ти обов'язково скористаєшся. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити все найцікавіше на Трум Трум Селект.